Привіт-привіт всім! З вами знову Оля, та це відео про створення прекрасної персонажки та будівництво її нової хати. Поки я знімала це відео, моя кітка в прямому сенсі цього слова хотіла рознести хату. Туалетний папір усюди, парасолька літає по кімнаті, та й цю вжушку не спіймати. А потім вона, як ні в чому не бувало, прийшла та вляглась спати на мене. Скільки тому роки з нею, я навіть не уявляю. Але давайте я трошки розповім про нашу головну героїну – Катю. Насправді, я її створювала на базі реальної людини. Більш того, це моя близька подруга. Знайомі ми вже давно, та насправді це неймовірна людина. Взагалі познайомились ми ще років 10 назад, разом ходили до художника на курси. Саме смішне, що справжнє перше знайомство відбулося в маршрутці. Та саме так я дізналася, що вона живе ще й на моєму районі. Я вважаю Катю дуже творчою, унікальною особистістю. Вона дуже любить квіти та взагалі природу. І саме це я намагалася відобразити в Sims. Така собі феєчка. Я завжди питаю у людини, чи можна її створити, та прошу накидати референси до образів, будинку та й в загальному дати опис. Але так як я знаю Катю дуже давно, то вирішила додати своєї особистої історії та трішки бачення реальності. Але Катя сказала, що зараз має велике бажання носити сукні та юбки. Ну що ж, отримала. Буде багато суконь, але в деякі образи я додала трішки свого реального бачення. Такий собі козі з ноткою комфорту. Бо з нею неймовірно комфортно. Звучить, немов про дивана сказала. Основні кольори зелені. Ну, вона попросила зелений, в неї такий настрій зараз, тому я вирішила дійсно використовувати багато зеленого, що, до речі, буде видно і в будівництві. <laughs> Там буде дуже багато зелені. У Каті є татуювання, але я вирішила їх зараз не додавати, бо я створила дуже молоду персонажку, вона ще вже не підліток, але вона тільки завершила школу і починає жити окремо, тому все попереду, ще будуть і татуювання, і оновлення, і все, що вона забажає. Але це лише за умов, якщо ви захочете, щоб я продовжила грати з Катєю і створила цілу династію. Буде династія Буш. Чому Буш? Ну, я просто скоротила її фамілію. <laughs> Не дивуйтесь. Взагалі, мені дуже подобається те, що в мене виходить. Ви не бачили фото, але вона дійсно дуже схожа на справжню Катю.
І я думаю, їй дуже сподобається те, що я для неї створила, як я підібрала образи і як ми будемо далі з нею грати. Все-таки потім я змінила їй ціль життя, бо я хочу, щоб вона обрала все-таки рослинництво і займалася садом, бо вона дуже любить квіти, і я пам'ятаю, як їй подобається, і в неї виходить, і в неї, блін, все росте, все, що би вона не посадила. Я не пам'ятаю ні одної рослинки, яка би в неї вмерла. Можливо, це її магія. Я думаю, вона відьма, бо в неї дійсно дуже темні карі очі. Ну, не чорні, але карі, темні, і ти майже нічого не бачиш. І мені це дуже подобається. Просто дивишся і бачиш дві прекрасні бусинки. Бусинки, як і сама Катя. Що ж, взагалі, я додала декілька елементів, таких як бліки, блискітки та деякі такі графічні, я не знаю, як це називати, мейкапні елементи, які, я думаю, Катя би носила, бо вона у нас дуже творча людина, і їй дійсно пасує. Катя, взагалі я хочу, щоб ти дійсно купила собі білу підводку. Підводка, правильно? Під око, під... Не знаю. Я не знаю, як правильно буде українською це слово. Можливо, ви знаєте, ви можете мене виправити. Але не забудьте, поки будете писати коментар, поставити вподобайку цьому відео. Я буду дуже вдячна. Я дуже хочу, щоб ти все-таки спробувала намалювати собі очі білим кольором. Мені здається, тобі буде неймовірно личити. А поки ми будемо переходити до будівництва, нарешті, я чомусь вирішила робити будівництво, обравши весну. Не робіть так. Я вас дуже прошу. Бо це чисто рандомне розставляння рослин. Ти навіть не знаєш, чи будуть вони між собою гарні, і чи будуть вони взагалі виглядати нормально. І взагалі мені би хотілося, щоб у всім було б більше реалізму. Наприклад, не всі рослини можуть рости разом, але тут на це всім не те, щоб все одно. А, ні, все одно. Я хотіла сказати інше слово, але окей. Що ж, ділянку я обрала не найбільшу, але й не найменшу. Ідея полягає в тому, що це будинок, який Катя купила. Тобто це був вже старий будинок, і Катя викупила його, щоб влаштувати там своє життя після того, як закінчить школу.
І насправді ззовні він виглядає все ще стареньким, але вона оновила деякі деталі та додала трошки атмосфери до саду. Повністю переробила сад під себе, під настрій. Я хотіла додати якусь літню терасу, десь щось, де вона зможе робити гріль і так далі, але так як Катя веган <laughs> або вегетаріанка, блін, я завжди плутаю їх. Будь ласка, виправте мене, як буде правильно. Так от, так як Катя не їсть м'ясо, вона не буде на цьому грілі зараз нічого готувати. Так, я додала трошки грошей, щоб збудувати цю будівлю, бо 20 тисяч нам точно не вистачить. Але потім я приберу їх, щоб в неї була знов стартова базова сума для того, щоб почати з нуля грати та з нуля будувати свою кар'єру. Ви навіть не уявляєте, як довго я махалася з тою кришею. Дах. Я дуже люблю складні дахи. Коли ще навчалася на архітектурному, для мене був це прям кайф. Їх креслити — це прям, я не знаю, одне задоволення. Але тут, матінко, ти поки вирівняєшся, поки придумаєш, поки обереш, та ви що, то можна з глузду з'їхати. Жартую, я не з'їхала з глузду, але так чи інакше я змогла збудувати так, як подобається мені. Отже, по кольорам, не знаю навіть. Дуже хотіла зробити щось дерев'яне, атмосферне, не сильно світле, щоб воно не виглядало дуже новим, бо так, Катя дерево замінила, вона зробила надбудову і перепланування, але мені хотілося залишити ту атмосферу, таку, знаєте, трошки old. Якесь новомодне слово, я ще так сказала, old. <laughs> Окей. І я думаю, в мене вийшло зробити таку собі ділянку, де можна і дійсно відпочити, і попрацювати, і хочеться там бути. В першу чергу, що там дійсно хочеться бути. Спочатку я хотіла зробити терасу, а потім я її прибрала. Це для мене був вирішальний такий момент, <laughs> бо нащо нам тераса, якщо в нас є другий поверх, і в нас буде дуже крута кухня з великими вікнами, і в неї буде дуже багато простору, де вона зможе ходити, сидіти, відпочивати і таке інше. <laughs> І таке інше. Моє вміння розмовляти просто рівень боженька. Насправді, мені дуже важко це казати зараз. Ви навіть не уявляєте, що таке для мене озвучка. Це прям...
<laughs> Я дуже стараюся розмовляти гарно, без екання, мекання і всякої такої дрібідені, але... А, ще суржик, суржик, я забула про суржик. Як про нього можна не забути? І все одно в мене виходить якась каша-малаша. Каша-малаша. Треба позбутися цього слова, мені воно не подобається. Виходить нісенітниця. Але, ну, як є. Насправді, що є, то є. <laughs> Тому так. Так, двері я обрала світлого, теплого дерева, не темного, ну такого нейтрального. І вікна теж зробила. Так як вікна і двері Катя змінила, а в Sims немає схожого матеріалу по кольору, або воно є і його, ну, нереально важко знайти. А так як я використала дуже багато CC-контенту в цьому будівництві, то вже б робити матеріали CC-контенту було б вже, ну, трошечки погано моєму комп'ютеру. І я не хотіла це. Я хотіла спокійно собі забудувати будинок, який був би атмосферний і передавав атмосферу референсів Каті і моє бачення її реального, реального життя. Якщо коротко, то я зробила дуже невелику залу, де буде розташована і невелика читальня, бібліотека, там буде просто шкаф. Всьо. І зі стульчиком. Але зала для мене це є місце, де можна посидіти, подивитися телек, відпочити. Навіть коли прийдуть друзі, ви можете поспілкуватися та погрітися біля каміну. І в такому будинку мав би бути камін, бо це стара будівля. Кухню я постаралася оновити. Я зробила дуже велику кухню, де хочеться перебувати. Сама по собі кухня, де розміщені столові прибори, піч і таке інше, вона невелика. Але зона відпочинку, там, де розташований стіл зі стулами і невеличка така арт-зона, <laughs> квіткова арт-зона, все-таки має бути присутня. А, до речі, також я все-таки додала окрему невелику кладову, де буде стояти в Каті пральна машина, бо прати речі все-таки треба. А в ванні я не хотіла це ставити, бо мені здається, в власному будинку може бути і невелика кімнатка, де можна попрати речі. Мене просто бісить, коли ти у ванні, і поруч з тобою переться машинка, і ти замість того, щоб розслабитись теплою водичкою або десь там, я не знаю, якимось наповнювачем з бомбочкою. Ти маєш слухати, як віджимає пральна машина. Дуже-дуже багато квітів. Нам потрібно дуже багато квітів. Я насправді люблю квіти, і мені дуже подобаються дизайни інтер'єрів, де прям багато квітів, але я психологічно не вивезу цей масштаб, бо за ними треба доглядати. А в мене є одне алоє, яке я залишила сестрі. Так, я залишила його сестрі. <laughs> Не дивуйтеся. Це про те, що я переїжджала багато деякий час і ніяк не могла примоститися в одному місці, і тому я обрала залишити сестрі, а тепер я не можу його забрати, бо пересилати я боюсь, а їхати зараз до Запоріжжя — це, не знаю, не дуже хочеться, бо в мене є багато роботи, і якщо я зараз поїду, то хто буде доглядати за моїми котами? Я живу з хлопцем, але хто ж буде доглядати за моїми котами? Хто буде їх чішкати і так любити, як я? А вже ж ніхто. Тільки я. А взагалі у мене є два коти, до речі, як і у Каті. В неї два чорних пусічки, в мене два дуже різних по характеру. Вона дуже маленька сосіска, трикольорова, дика кітка. Вона дуже смішна. Я сподіваюся, що колись я нарешті куплю собі доповнення домашні тварини і додам моїх котів до мого будинку. Але це буде не скоро, бо зараз я не те, щоби можу дозволити собі, але я не хочу зараз витрачати гроші на доповнення, бо я не насолодилася геймплеєм тих доповнень, які в мене є. Я ніяк не можу звикнути до сезонів, і для мене просто ці всі свята — це якийсь треш. Кожне свято треба відсвяткувати, бо там потім погані мудлети, і до них треба звикнути. Граючи в Sims і будуючи всі ці будинки, я згадала, наскільки сильно сумую за дизайном. Мені дуже хочеться повернутися хоча б на один проект. Можливо, я розчаруюсь і скажу, що в топку все. Але, можливо, мені навіть сподобається. Але мені дуже хочеться знову трошки подизайнити. Насправді, в мене є такий невеликий плейс Place. Блін, знову ці англіцизми. Невелике місце, це моя квартира, де ми робимо ремонт. І я намагаюся зробити так, щоб квартира вийшла дуже тепла, затишна та світла. Дуже добре, що в мене, до речі, сонячна сторона з двох сторін, але мені хочеться, щоб сама по собі квартира залишалася світлою навіть вночі, тому я дуже люблю білі стіни. І це в загальному можна побачити по моїм будівлям, по моєму будівництву. Бо для мене білий колір – це про білий лист, де ти можеш творити. Коли багато, занадто багато деталей, особливо на стінах, то хочеться втікти кудись і не знаходитись в цьому місці. Я дуже зраділа, коли побачила референси, ці картинки з Пінтересту, що скинула Катя, бо з білим кольором працювати набагато легше. А от з меблями важче, бо вони, як вже казала, різного кольору. І хочеться додати та попросити Sims, щоб вони нарешті додали нормального одного кольору, хоча б приблизно одного кольору більше контенту, бо виходить якась клякса зазвичай, і тобі приходиться дійсно дуже старатися, а на це витрачається багато часу. Це відео я записувала 2 дні. Дійсно 2 дні. І не так, щоб я там 5 хвилин записала і все. Я записувала десь перший день 2 години, поки створювала Катю, і другий день я записувала десь 3 години. А потім я дізналася, що ці 3 години другого дня не записалися. <laughs> Це прям, я не знаю, як описати все, що я відчувала в той момент. І мені прийшлося видалити майже все, що я будувала від моменту, як вона перестала записувати. І почати з нуля перебудовувати. Вийшло так само, як я і будувала до, але це мене дуже втомило. І зараз я так записую свій голос, я його навіть не впізнаю. Він більше втомлений, ніж натхнений. І ще й в перерві між монтажем я вирішила сходити нарешті на скеледром. Я дуже любила раніше лазити і займалася багато спортом, активним видом. Але в школі я травмувалася і перестала. Та зараз я розумію, що в місті, де я живу, Є скеледром, а займатися тут майже нема чим. Я не вважаю, що моє містечко маленьке, але мені набридло, бо я тут обійшла вже всі вулиці. Так як я багато фотографую і я дуже люблю парадні, в мене є цілий перелік парадних, куди можна зайти. І скоро, мабуть, я зможу вже робити туристичну карту <laughs> для тих, хто хоче прогулятися і подивитися прекрасні паради міста. Хоча ні, не буду. Нехай вони залишаться лише для моєї колекції фотосесій. Що ж, як ви бачите, ми вже перейшли до саду і вже побудували невеличку оранжерею. Чи не оранжерею? Я не знаю, як це правильно називається. Але це місце, де Катя зможе вирощувати квіти та рослини, яким потрібно завжди тепло, та ще й взимку. Та я ще створила окремо для неї літню частину. Насправді, вона вже там була ще до переїзду Каті, але Катя вирішила додати їй трішки старовинного виду, немов вона нічого не міняла. А можливо, це я так вирішила. Бо Каті було би просто влом щось міняти. Та тут почалось найважче. Для мене, так як я вже казала, що <laughs> будувати восени сад – це історія про те, як крутити рулетку рандомно. <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але я намагалася засадити всю територію гарними кущами, квітами та додати сюди атмосфери. Я дуже сподіваюся, що в мене вийшло. І я сподіваюся, що Каті сподобається мій будинок, бо я впевнена, що вона подивиться це відео і скаже своє ню з приводу її нової хатини, хоч і тільки в грі. Але це вже є перший крок до майбутнього. Можливо, їй щось сподобається з мого будинку, і вона захоче вкрасти цю ідею для своєї майбутньої хати. У нас на ділянці немає багато дерев, але вони мають бути, бо насправді ця ж ділянка стара, і тут без дерев не обійтись. А так як Катя любить в нас квіти, дерева, природу, то вона б не стала їх прибирати та видаляти. Тому вона залишила їх так, як вони виросли ще до того, як вона купила цю ділянку.
І я думаю, що біля... Я буду називати це оранжерея, але якщо це ви знаєте правильну назву, то я буду дуже вдячна, якщо ви знов мене виправите. Ох уж я безграмотна. І я думаю, от тут десь вона біля оранжереї ще й зробить сад дерев, можливо, яблуні чи ще щось, і додасть трошечки такого святкового вайбу цій ділянці. Ще я хотіла дуже додати її робіт в дизайні. І тому я додала на стіни її вироби зі скла. Вона раніше займалася цим, і я дуже сподіваюся, як і вона, що вона знов повернеться до цієї прекрасної роботи, бо мене дуже надихали її роботи, і я дуже їх любила. Також я зробила їй таку невелику таємничу лавку, де вона може відпочивати та дивитися на весь свій сад. І я думаю, що Катя оцінить мої старання. Бо якщо не оцінить, то я не знаю, я сподіваюся, що скоро її побачу. Ну що ж, поїхали дивитися на дім. Щось ми довго їдемо, насправді. Дуже довго. І так, ми заходимо і потрапляємо в таку невеликий такий простір, де висять речі, парасолі і чомусь стоять лопата та граблі. Ну, бо так, Катя так вирішила. Далі в нас прекрасна зала, де є камін, той самий фотоапарат і багато рослин. І з іншої сторони в нас книжкова полиця. Так, я люблю знімати такі відео, коли Сім щось робить, і можна ловити його за дивними заняттями. Це наша кухня. Привіт, Катя. Вона дуже зла чомусь. Йой, це що таке? Ти що, поставила мити посуд і не помила кавоварку? От така в нас мила кухня маленька вийшла. Бо я вважаю, що кухня не має мати багато простору. І дуже світла біла ванна кімната. Бо хотілося додати щось такого cozy. Ходімо на другий поверх. Це управління камерою мене добиває насправді. Подивіться, як воно. Йой, це що? А, ну, це Катя ходить, і якось вона заходить і в ванну кімнату, і в свою. Таке в нас робоче місце, дуже атмосферне, я його обожнюю. І йдемо дивитися на другу ванну. Вона вже більш теплого зеленого відтінку, з золотом. Тут Катя працює. І моя улюблена кімната – це її спальня. Вона простора, з великими вікнами та гарними артами на стінах. І от такий в нас балкон.
Що ж, ходімо на перший поверх та будемо виходити на вулицю. Ох уж ця камера. Будемо виходити на вулицю. О, це її особистий простір, місце для натхнення. Тут в неї столик стоїть для квітів, де вона може збирати та продавати букети. Тут в нас такий літній варіант городу. Та ми йдемо в оранжерею, де у Каті будуть її квітоньки, де вона буде знаходитись більшу частину зими, я думаю, і насолоджуватися прекрасними видами звідти. І також обов'язкова таємнича лавочка. Не така вона таємнича, але тут вона може сидіти, відпочивати та дивитися на цей світ. І я думаю, ми будемо закінчувати це відео. Наша кавоманка Катя вже втомилася. Та напишіть мені, чи хочете ви, щоб я продовжувала грати з нею. І чи сподобалось вам це відео. А всім бажаю гарного настрою та бережіть себе. Па-па!